Друзі, всім привіт! Це школа для собачок DRED. Мене звати Гілярний Сергій, я власник і засновник цієї школи, досвіду більше двадцяти років. Хочу поговорити про заводчиків, про розплідників. Коли до нас приїжджають собаки, ми кажемо, давайте зробимо замір з собачкою, подивимося, що і як. І вони такі, ой, нам заводчик рекомендував тільки цим кормить, м'ясо не давати, там іще щось. А на що ви займаєтеся розведенням собак, які не можуть їсти м'ясо? Мені головне питання до заводчиків. Ви продаєте собаку, в якої рекомендація не давати м'ясо, тому що в неї алергія. Йо-майо, ви ж продаєте неякісний товар. Чим ви думаєте, альо? Чим ви думаєте? Це до заводчиків чи людей, які вже купили собаку у заводчика, а йому дали пораду, що м'ясо моїй собачки нельзя, курицю, в неї алергія на неї. Що? Купили браковану собаку, а тепер мучаєтеся? Вітаю вас, ви молодці. Ну, у нас особливості такі у собаки, які вона не може їсти м'ясо, нам сказали. То це заводчики чи аферісти? Ану розкажіть мені тепер. Найдіть собі оправдання, чому ви купили цю собаку, а їй нельзя м'ясо їсти. Все нормально, да, в неї? Ну, я вас вітаю ще раз. То ми подивимося, як вона в навчанні буде займатися. А потім там гастритики і всі всякі штуки, які будуть вилазити, там, і будете ви по ветклініках пропишетеся, там будете жити. Да? Оце зараз до заводчиків питання. А чому це собаці не можна їсти м'ясо? Особливості породи, да? Ага, генетичні особливості породи. Купили і розпліднюємо собаку з проблемним харчуванням. Да? Ви ж як тримали цю собаку, у вашої сучки племінної суки було проблема з харчуванням, да? Там, наприклад, француза беремо. А чого в іншого француза немає, їсть підряд, активний і все нормально. Чому? Ану скажіть. Тому що якісніший товар, правда, купили? Дорожче чуть-чуть, піднапряглися, чи через професіоналів купили. Так от цей ролик називаємо як, як вибрати крутого заводчика. Як вибрати? Шукати нормальну собаку, і якщо щось не так, зразу повернути заводчику і сказати, що слухай, чуваче, не займайся розплідненням оцим, що ти займаєшся, бо щось матеріал дуже хреновенький. Правда, да? Ну от поставте вподобайку, напишіть свій коментар, у кого там ще є проблеми з харчуванням. Тільки не видумуйте, що там особливості породи чи ще щось, повірте. Багато я бачив собак нормальних і, і дуже багато я бачив заводчиків, візьму їх в кобочки, які недобросовісно займаються розплідненням собак, які потім мають проблеми власники, які їх купили. Тому що при тому, коли продавали, не договорили, що там є такі от проблеми по здоров'ю. Чи не розказали, що є проблеми і таку собачку не стоїть покупати, тому що у вас тільки долари в очах, а потім, коли віддають тренерам собаку, та тренера найдуть чим займатися, давайте, приводять до нас таку собаку, ой, того нельзя, того нельзя, нам заводчик сказав. Та який він заводчик, подумайте, будь ласка, людоньки. Якщо він продає вам больну собаку, А потім ще радить, та вони знайдуть підхід. Спочатку він хвору собаку вам продав, відповідальність, щоб його не доглядати, віддав вам, а ви хочете перекласти відповідальність на тренера. А ви там собі пригайте як дурень, виховуйте її і піднаходьте підхід, бо у неї тут алергія, тут у неї срачка, тут поносик, тут ще щось. То треба щось робити з цими собаками. По-перше, їх не можна пускати в розпліднення. І цих заводчиків, я не знаю, якусь там наказання вводить їм, щоб вони не займались розплідненням проблемних собак. От тоді буде порядок і на ринку, порядок з собаками, і порядок з власниками. Це головне. Тоді будуть нормальні собаки, і ви будете щасливі. Ну що, правда про недобросовісних заводчиків чи ні? Ну напишіть в коментарях. Да, емоційне відео, що ви думали? Що тут буде все в розових окулярах, я скажу, що всі круті і класні? Ні. А тому що маємо проблеми з тим генетичним матеріалом, який ви привозите до нас на навчання. І от вам правда про заводчиків. Але я хочу подякувати тим заводчикам, які займаються професійно, розпліднюють дуже крутих собак. Так, у них вартість дорожча. Ми з багатьма співпрацюємо. Отакі заводчики, прям говорю, класно. Коли приводять собачку, їсть все, займається круто, за місяць накатує базу. І за півроку ця собака працює ідеал, вообще прямо, просто. І я дуже дякую тим заводчикам, хто професійно займається, хто класний генетичний матеріал продає в ринок. І люди кайфують від тих собачок. Так, представляєте, є класні собаки, є класні заводчики, але їх треба знати. Ми співпрацюємо не з багатьма, їх всього десять процентів по всій Україні. Представляєте? І дев'яносто процентів собак, яких продають, от тих заводчиків, про яких я казав перший. І ще раз дякую всім совісним заводчикам. Вони такі є, повірте, займаються і французами, і тойпуділями, і вівчарками, і малінуа. Реально займаються і пітбулями, і лабрадорами. Є. Ми купували таких собак, у нас є послуга підбір собаки. І за двадцять років я вже багато кого бачив в цьому ринку і багато кого знаю. Тому, якщо потрібно, звертайтеся, знайдемо вам класну собаку. А правду про заводчиків ви просто можете зрозуміти зразу, коли ви купуєте собаку. Якщо в неї є якісь дефекти, просто задайте собі питання, чи стоїть купувати в тої людини ту собаку. Якщо порада була якісна, напишіть це в коментарях, поставте лайк і поширте це відео в якісь собачі там групи чи ще кудись. Дякую вам за увагу. З вами був Гілярний Сергій. Побачимося в наступних роликах. Всього доброго вам.